Вітаю, українці! Мене звати Юрій, я з Івано-Франківська. Це відео для каналу КонТВ, канал об'єднаного українського народу. Всі ми знаємо про просто кричущий безпреділ Т Ц К. Хоча у вільному доступі в інтернеті є достатньо матеріалів про те, що їхнє створення, їхня діяльність суперечить нормам українського і міжнародного законодавства. Але при особистій зустрічі дуже важливо мати особисті підтвердження. Отже, мова піде про запити.
Значить, як добропорядний громадянин, ми йдемо взнаємо. Ми можемо по коду ЄДРПО просто подивитися в YouControl або OpenDataBot і будемо мати схожу інформацію, але це є особиста відповідь на запит, офіційна, яка реєструється. Значить, беремо такий витяг в ЦНАПі, він коштує сто п'ятдесят гривень, його видають зразу по коду ЄДРПО. Значить, цей код може фігурувати, наприклад, в повістці. На, по цьому коду є обласний військкомат, і що ми по ньому бачимо? Що він стан скасовано, тут ще дуже багато різної інформації, відомості відсутні і дані про юридичних осіб правонаступників відомості відсутні. На що часто Т Ц К ссилається, що вони є правонаступниками, це неправда, ось підтвердження. Е, значить, по коду, е, який фігурує в повістках на міськів е, Т Ц К, е, цього коду взагалі не існує. Е, ось. Е, і далі, що ж робити, щоб отримати якусь інформацію на саме назви по Т Ц К. Е, в такому випадку я подав запит до Держслужби статистики України. Е, ось що вони мені відповіли. Дуже гарно, що станом на двадцять перше нуль п'яте Івано-Франківський обласний Т Ц К за такою адресою та Івано-Франківський міський Т Ц К за такою адресою до ЄДРПО, Єдиного державного реєстру, не надходили. Тобто їхнє створення є абсолютно незаконним, вони ніяк не зареєстровані в Україні. Це є чудове підтвердження їхніх незаконних дій, а також є матеріал вагомий, який ви можете додавати до судової справи при заяві про злочин. Ось, так що не боїмося захищатися, будьмо разом з Богом.